Гаківці 6 років керують всім оцим. Ви платите квартплату в 5 разів більше, ніж 6 років тому. В 5 разів, подивіться свої платіжки. Ви платите за воду шалені гроші, тому що кожна людина споживає не більше 1,5 кубічного метра води, а з вас беруть за 6, 8, 12, іноді 16 кубометрів води. Оце ті люди, які приблизно 1 мільярд 200 або 100, або мільярд 20 мільйонів в один рік відправляють в офшорні зони з ваших квартирних плат, з ваших плат за гарячу воду і опалення. Так що вони сьогодні, маючи такі можливості, пробують залишитися і розказують про те, що вони так хорошо керували, добре керували. Тому я не хочу тут розводити, як кажуть, отут якісь конфлікти. Ці конфлікти свідомо організовані. Та зустріч, на якій би я хотів розказати, яка сьогодні політична ситуація в Україні, коли оця банда, яка при владі сьогодні рветься, знов залишитися. Якщо вони вам подобаються, голосуйте за них. Це партія регіонів, це блок Литвина, це комуністи, а це також ГАК в місті Києві, який повністю ділив всі ці роки землю з Черновецьким.
Тимошенко.
От вони можуть залишитися і далі при владі. Будь ласка, допомагайте, хто хоче їм. Я бачу, тут є прихильники цієї політичної сили. Я належу до блоку Юлії Тимошенко, яка сьогодні знаходиться в в'язниці. Наших людей не жалують, як кажуть, а топчуть.